Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Чорний коготь». Значить, форма плодоносить на молодесенькому кущику. Це перше плодоношення на ньому, це корневласний кущик. Частину врожаю ми вже зняли, те, що залишилося, зараз продемонструємо. Дуже красива пальчикова видовжена ягода. Окремі ягодки доходили до 5,5 см, але зараз залишилися, може, трошки менше десь. Ну, я зараз постараюся окремі ось тут позрізати, де такі дуже довгі, великі. Рихла, красива грона. Смачна ягідка. Зараз ще ось бачу, красива, ось така довгенька. Така вона порівняно з мізинцем. Майже 5-сантиметрова ягода. Бувають і більші в неї. Положимо зараз їх на ваги. Така ягідка досить популярна в покупців на ринки. Так що цю форму беруть залюбки. Має таку плотну хрустку м'якоть. Зараз ми покажемо його і в розрізі. Значить, 12 майже грамів, 14 грамів і 11 грамів. Дуже м'ясисте, як ріжеш, відчувається. Практично вся м'якоть іде вплоть до сіменної камери. Дуже плотна, хрустка і дуже смачна форма. В неї якийсь ще є свій сортовий присмак, відмінний від інших сортів. І чудовий цукор накопляє вона в процесі достигання. Повторюсь, грони рихлі, товарні, красиві. По розміру десь в середньому до кілограма, поки більших не бачили ми на ньому ще, ну, ще досить молодий кущик, ще ми його тільки починаємо піднімати. А я думаю, з набором старої деревини форма буде демонструвати більший прогрес і будуть збільшуватися і грони, і в першу чергу ягоди. І так, це чорний коготь селекції Калугіна Віктора Михайловича. На 6 вересня давним-давно готова. Вона раннього сроку достигання, десь вже близько 10, якщо не більше днів, вже по цьому року вона готова.